Що ти шукаєш, Кері? Я знаю, що ти шукаєш. Шукає, шукає, шукає. Знаєте, що вона шукає? Шукає, бо учуяла. Воно на дереві сидить більчонок маленький. І це ж вона її учуяла вже і вже ниркає, шукає. Все, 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 все. Все. Бачите? Чуйка як работає, да? Що там, Кирюша? Що там, Кирюш? <laughs> Нема білки?